Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч київського «Динамо», який відбувався у Лізі Європи у сезоні дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років, двадцять четвертого жовтня дві тисячі тринадцятий рік. Третій тур групового етапу Ліги Європи. Група G. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на ен ес ка Олімпійському. Команда приймає швейцарську команду Тун три нуль. Кияни перемагають. Голи Андрія Ярмоленка, Мбокані та Гусєва принесли киянам перемогу. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Турецький рефері Халіз Есках'я обслуговує даний поєдинок. двадцять шість тисяч сорок два глядача було у Києві на ен ес ка Олімпійському. Ну і ось, до речі, давайте, друзі, про все це по порядку. Стартові склади. Динамо Київ, Олег Блохін, головний тренер команди. Стартова розстановка чотири два три один. Олександр Шовковський, капітан команди у воротах, пара центральних захисників Хачеріді Драгович, Даніло Сільва, Макаренко по флангах, Аруна, Мігель Велозо, опорні півзахисники, Е, Біланда, атакувальний півзахисник, Ленс, Ярмоленко по флангах та Мбокані у нападі. Це стартова одинадцятка київського «Динамо». А швейцарська команда Тун, головний тренер команди Урс Фішер, стартова одинадцятка чотири два три один. Февер у воротах, пара центральних захисників Шенкель, Райнман, Скрінци, Люті по флангах. Саного та Хедігер, капітан команди, опорні півзахисники, Дзуфі, атакувальний півзахисник, Мартінс, Мартінес, Шнойвлі по флангах та Шнойвлі у нападі. Це стартова одинадцятка, а відповідно швейцарської команди а, Тун, відповідно. Друзі, тепер давайте говорити безпосередньо про сам матч, про сам футбол. Це, до речі, друзі, да, була група G, у цій, до речі, групі ще були такі команди, як бельгійський Генк та австрійський Рапід, Генк, Динамо Київ, Рапід та Тун. А, ось така, друзі, відповідно, була група. Кияни програли Генку у Києві нуль один, потім зіграли з Рапідом в нічю два два. Ну і ось якраз та матч проти швейцарської команди Тун. Дуже важливий цей був матч для київського «Динамо». А якщо казати, друзі, про сам матч, то кияни заволоділи ініціативою з перших же хвилин матчу, кияни забрали м'яч в свої ноги і тиснули кияни, справді. Дуже активний старт від київського «Динамо». Вже на сьомій хвилині матчу Ярмоленко пробиває в стійку! Дальній удар Ярмоленка і м'яч на себе приймає стійка. Перший момент створює київське «Динамо». Гості налаштовувалися на швидкі контратаки, але кияни дуже здорово діяли в обороні, в атаці. Справді, Кияні дуже здорово виглядали. Дуже здорово виглядали кияні. Ну і ось вона, тридцять п'ята хвилина матчу. Ярмоленко Андрій отримує м'яч е, приблизно з двадцяти п'яти метрів. Дуже здорово робить переступи Ярмоленка. Зміщується удар. Гол! Гол один нуль! Неймовірний удар Андрія Ярмоленка з метрів двадцяти п'яти. Андрій Ярмоленко, обведши кількох суперників, дуже здорово там обіграв, дуже здорово декількох суперників Ярмоленко. Який же шикарний удар з метрів двадцяти п'яти наносить Андрій. один нуль, Динамо Київ відкриває рахунок у матчі на двадцять, перепрошую, на тридцять п'ятій хвилині матчу. Неймовірний гол вийшов у Андрія Ярмоленка. Просто неймовірний якийсь гол від Ярмоленка. один нуль, Динамо все-таки забиває. Дуже важливий м'яч забиває українська команда. Ну, Ярмоленко. Що це за гарматний удар вийшов у Андрія Ярмоленка? Е, шикарні переступи Андрія і шикарніший удар в ближню дев'ятку. Фантастичний гол від Ярмоленка. один нуль, Динамо забиває. А далі кияні продовжували атакувати, продовжували тиснути на ворота суперника, але перший тайм завершився. Динамо перемагає. Друзі, на другий тайм у Динамо Київ, до речі, вийде Сидорчук, Гусєв та Рома Безус. А у Туна вийде Нельсон Феррейра, Садзік та Саламан. Вийдуть у швейцарської команди Тун. А, знаєте, друзі, у другому таймі глобально картина матчу не помінялася. Кияні продовжували володіти ініціативою, кияні продовжували атакувати на ворота суперника. І кияні виглядали е, дуже-дуже здорово, і справді, дуже-дуже здорово. Ну і ось вона, шістдесята хвилина матчу. шістдесята хвилина матчу. Даніло, Даніла Сільва опрацьовує дуже здорово м'яч, виконує точний навіс на дальню стійку, Мбокані випереджає захисника, удар головою, гол! Гол Мбокані! Гол Мбокані! Головою він забиває після навісу Даніла Сільви, там головою пробиває е, Дімерсі Мбокані, і Дімерсі Мбокані е, забиває гол. два нуль, Динамо Київ забиває. Ну і після того, як рахунок вже став два нуль на користь київського Динамо, кияні продовжували вже доводити справу до переможного кінця. І на сімдесят восьмій хвилині кияні проводять атаку. Сергій Сидорчук виконує низький пас, Гусєв опинився у правильному місці, пробиває з правої ноги, гол! І гол! І рахунок стає три нуль на користь київського Динамо. Рахунок стає три нуль на користь української команди. І Гусєв шикарний удар з лінії штрафної.
Гол забиває. Гол забиває і, відповідно, Динамо Київ перемагає двадцять четвертого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Кияні перемагають з рахунком три нуль. Друзі, хочу вам, до речі, статистику продиктувати даного матча. А, ну, давайте подивимось статистику. вісімнадцять сім, да? Удари по воротах, вісім чотири удари в площину. А, перепрошую, друзі, удари в площину шість один, да, шість один перевага київського Динамо, тобто вісімнадцять ударів за матч Динамо Київ, шість ударів в ствір. А, в цілому, да? А, ось. А якщо не помиляюсь, то у Туна їх було сім ударів за матч, відповідно. І один удар в площину. Ось якщо, друзі, я не помиляюсь, то ось така була цифра. Я можу, друзі, помилятися. А можливо, і справді вісімнадцять сім по ударах і вісім чотири по ударах в площину. Все, друзі, точно вже прям сказати не можу. Ну, скоріше за все, напевно, все-таки, друзі, правильно спочатку все сказав. Справді, да? вісімнадцять ударів за матч у київського Динамо і, відповідно, вісім ударів в площину. А, у Туна сім ударів за матч, чотири удари в площину. Якщо не помиляюсь, то саме так було. п'ятдесят дев'ять сорок один володіння на користь київського Динамо. Кияни володіли п'ятдесят дев'ять відсотків контролю у Динамо. Ось, сімдесят шість позиційних атак у Динамо проти сорока семи в Туна. Кияні більше проводили часу в атаці. Ну і по ікс джі там також кияні награли. Награли на перемогу. Награли. А до речі, друзі, все-таки по ударах в площину і справді шість один, да. Тобто у Туна за матч сім ударів, але удар в площину був лише один. У Динамо було вісімнадцять ударів за матч і шість ударів в площину. Так, е, да, по ікс джі кияні награли на два крапка п'ять, ну, в принципі, і на три м'ячі кияні де і награли. Тобто там два-три м'ячі. Ну, в принципі, по ікс джі кияні свої моменти реалізували. У Туна е, і статистика ікс джі була нуль кома три. Ну, тобто, і справді, і ікс джі, і, в принципі, по ділу, да, кияні перемагають. Висновок. Е, висновок цього матча. Кияні з перших же хвилин заволоділи ініціативою, контролювали темп гри, створювали моменти, е, володіли більше м'ячем, гострі були атаки. Ну і справді кияні перемагають абсолютно по ділу. Шикарний м'яч Ярмоленка, шикарний м'яч Дімерсі Мбокані, головою забив Олег Гусєв. Забив третій м'яч у даному матчі. Тож пригадали ми, друзі, цей матч. Ліга Європа, сезон дві тисячі тринадцять дві тисячі чотирнадцять, третій тур групового етапу, група G, двадцять четверте жовтня дві тисячі тринадцятий рік, Київ, ен ес ка Олімпійський, Динамо Київ, швейцарська команда Тун, три нуль, кияні перемагають. Побажаємо, друзі, київському Динамо всього самого-самого найкращого, Туну побажаємо добра.
І вам, друзі, від щирого серця я би хотів би, знаєте що? Вам, друзі, всім добра побажати, щастя, всього найкращого, тому що це, друзі, справді найголовне. Бажаю вам добра, мої любі друзі, бережіть найголовне і справді себе. Всім до нових зустрічей, всім пока.